Сижу я тут біля Louis Vuitton і думаю, дивлюсь на ручки своєї сумки, просто вже вбиті. Дивіться. Ну, я не знаю, чи камера передає, але тут клей повилазив зі всіх сторін. От, бачите, такі плями. Якщо я одягаю світлий одяг, ця сумка мені тут мастить все плече. Йду зайду, спитаюся, скільки буде коштувати виправити ті ручки. Ну, купуючи бренди, ми повинні розуміти, що якість якістю, ну, ми платимо за маркетинг, за дорогий маркетинг бренду. Дивіться, от бачите, як воно виглядає. Отут ось таке вже все потріскане. Ну, я її ношу, щоб ви, ви щоб зрозуміли, я, я з нею на базар ходжу в Тернополі з цією сумкою. Вона і так добре тримається. Іду спитаюся, how much will cost. Так, ось цей магазин. Йду, зайду, що мені скажуть, чи надовго треба її залишати. Значить, ситуація така. Якщо я хочу поміняти свої ручки, мені потрібно залишити сумку на три місяці, віддати їм. Вони її відправлять в Париж, і за це потрібно заплатити тисячу сто дирхам. Ну, це недорого насправді, для того, щоб повністю замінили. тисяча триста дирхам – це, ну, триста доларів. Але я кажу, окей, добре, а якщо я, наприклад, в Парижі і я сама хочу віддати свою сумку на repair, все одно чекати три місяці. Так що в будь-якому випадку, якщо у вас проблема з вашою сумкою, вам потрібно її віддавати і чекати три місяці, щоб вам відремонтували ручки. Ось така історія. І ще вам скажу, в таких магазинах люксових зазвичай продавцям на вас все одно. Ну, вам там не буде ніхто надавати якийсь суперсервіс. Ну, коли ви заходите в магазин, бігати і запитувати: ой, а що ви хочете купити? А давайте я вам допоможу. Ні, вони, продавці, взагалі вас ігнорять. Ну, якщо хіба що бачать, що ви там просто заряджений, заходите з якимось біркіном ексклюзивним. А так, якщо ви заходите в Louis Vuitton сумкою Louis Vuitton, їм на вас взагалі все одно. Тому що середній чек тут дуже високий. Наприклад, в Loro Piana, в Loro Piana в Дубаї не хочуть продавати лофери. Політика компанії Loro Piana в Дубаї е, перевести розуміння, порівняння бренду Loro Piana з лоферів на кашемір. Я просто працювала на їхні івенти закриті, і я знаю, просто люди приходять, хочуть купити лофер.